Масштаб присутності росіян у Вишневому добре видно на Google-картах того періоду. Тільки на цьому знімку, датованому наймовірніше березнем дві тисячі двадцять другого року, ми нарахували майже триста одиниць техніки. Найбільша її концентрація в районі лісопилки, де також базувались росіяни.
Кількість військової техніки, яка базувалась на тому місці, е, також це е, вказує нам на те, що, можливо, там перебувало саме ем, управління військами даної армії і, можливо, таких підрозділів. Окрім того, під час оглядів ми е, виявили наявність ем, в місцях, там, де перебували військові, е, карт, наприклад, інших е, речей, які вказують на те, що саме з цього місця, одного з місць, здійснювалось управління е, військами, які здійснювали наступ на території області.
Згодом саме в підвалі школи та на території лісопилки діятимуть російські катівні. Туди звозитимуть людей з усієї області.